Вітаю всіх на своєму каналі. Приїхав я на пасіку. Сьогодні у нас 8 березня. Хочу привітати всіх пасічниць з жіночим днем. Хай всіх Бог благословить. А така красота у нас. Сонечко, тепло. Бджілки полетіли. Всі полетіли, всі літають. Красота. Облітаються. На водички ось. Треба буде водички принести. О. Ці сидять, ось щось не літають. Ну то подивимося. Приніс воно інструменти, заставні, мед у рамочках. Зараз будемо робити перву ревізію. Подивимося в перву чергу ці сім'ї, які у нас, в яких були проблеми. Ці щось сидять, не знаю. Геть нема нікого. Може, й пропали. Хто його знає. Геть де пусто. А ну, зараз відкриємо, подивимося. Ось дивіться, відкрив, кажу, пропали. Не пропали. Сидять мої дівчата. Ось вони собі тут спокійненько. Цю от гризли. Сидять, зимують вони далі. Не буду їх тоді турбувати. Хай собі сидять. О. Бачите, дерево і сидить. Немає, не літають. Якийсь парадокс. Добре, буду працювати, щось буде цікаве, то тоді покажу. Ну що, друзі, пройшов я всю одну сім'ю цю проблемну і цю пройшов проблемну. Дивіться, скільки подмору. Подмору, звісно, в цьому році багато. Тут у нас Б307 сидить. Це що ззаді сиділа з самого початку. На одній рамочці розплод. Тут у нас Саскатрас сидить, той, що ми вивели. Зараз на трьох рамочках розплод. О. І займають вони 5 чи 6 рамок, не пам'ятаю. Це така ситуація в цих двох. Це я тільки пройшов дві сім'ї. Ось дивіться, бакфаст вилетів, як красиво літає. Вийшов на обліт. І сонечка, правда, немає як такого. Холодно. Сонце заховалось і трохи холодніше стало. Ну нічого. Будемо далі працювати, дивитися, що воно тут буде. Мене зараз цікавлять ці проблемні сім'ї, щоб мені зараз їх передивитися і провести. Тут корму ще три рамки, там корму, правда, немає. Туди положимо корму. О, та й такого, зараз будемо далі йти зараз до цього. І пройдемо проблемні сім'ї, подивимося їх. Все, дивіться, скільки подмору, бачите?
Отак попадала бджола. Ну нічого, зараз будемо працювати далі. Знаєте, друзі, передивився я оце все. Три сім'ї, да? Перебрав повністю. Три по три, ну, на трьох рамках розплод і нормально вже і печатного, і нормально такого простого розплода нормально є, що цей. І дивлюся, ось я цю сім'ю помітив, що вона проблемна, да, проблемна, що проблемна, бо вони дійшли до заду. А в них ще 4 рамки з медом стоїть. От, розумієте, різниця в цьому всьому. А зараз ось передивився, те що тут красота. Повний вулик бджіл, ото навіть скільки подмору одійшло, але все одно повен вулик бджіл і все прекрасно. Ось дивіться. Вже носять пилочок. Десь знаходять, шукають. Ну, у нас зараз підсніжник цвіте і котик зацвітає. Вже знаходять пилочок і носять. Дівчатки наші, добре. Буде щось цікаве, то тоді покажу. Ось дивіться, карніку відкрив. Подмора практично немає. Проти тих двох, трьох сімей, що я передивився, то тут, можна сказати, взагалі немає подмору. Це карніка. То був Бакфаст, Саскатрас і Бакфаст. Тут геть практично нема подмору. Отак. Ось собрав я їх. Поставив 2, 4, 6, 7 рамочок. Це карніка тут. Ставив їм 7 рамочок, поставив теплу заставну. Там ставлю фотографію, підпишу карніка розплод. Вже практично 3 повних рамки розплоду. Засіяно і плотненько, так гарненько засіяла маточка. Це маточка, ту, що виводив я в прошлому році, минулому році виводив я маточку цю. Це дочка карніки Віталія Голованя. Ну все, утеплили, дно почистили, все зробили. От кліща зараз холодно, просто по ночах. Полоски, ну, немає смислу вставляти. Я не бачу, чесно, смисл вставляти полоски, як вони треба, щоб була температура. Через недільку вже можна, ну да, вже розплод піде, ну нічого. Раз поставимо, другий раз поставимо, все буде добре. Оце таким буду займатися. Ось дивіться, це мамка, це Б307, ту, що я виводив з неї, од неї вивів усі матки, ті, що в мене на пасіці. Дивіться, скільки підмору. Ще менше, ніж карніки. Отак. Добре. Буду працювати. Все, дивіться, я вам зараз покажу мамку цю. Все, дивіться, вона ходить з білою міточкою. І все її засів.
Красота. Добре. Буду, щоб не простудити розплод, буду працювати. Дивіться, самий пізній отводок, що я зробив. Ні, не самий пізній, воно самий пізній, а це ось передпослідній. Перед соняшником, дивіться. 10 бджіл. Отак. Все. Слава Богу. Працюємо далі. Говорив, друзі, що щось буде цікаве, то покажу. Ось, дивіться, відкрив ось сімейка тут Бакфаст. Та тут стара матка була, Б12. Відкрив ось сімейку, дивіться, що я тут знаходжу. Зараз покажу. Ось, дивіться, маточник. Один розгрижений. Дивіться ось. Матку я ще й не бачив. Бо я це знайшов, це ці маточники. Ось, дивіться. Другий, третій. Ну, напевно, зимою матка пропала. І вони ото почали собі щось там виводити. І це ця сім'я, що я казав, що багато бджоли впало. Ото видно, та бджола впала. Меду у них тут дуже багато. Але засіву немає, матки нема. Що з нею робити? Зараз я, мабуть, її перетрушу сюди та і все. Цей вулик. Та й хай сидять разом. Я другого виходу не бачу. Як буде, так і буде, виживуть. Та я думаю, виживуть. Все буде добре. Витрусив я цю сім'ю, ось що тут стояла сюди. Ось бджілки заходять. А тут ось, дивіться, що є. Матка. Та, що вилупилася, видно. Але ж вона не плодна, видно, маленька геть воно. І вони її всі хочуть погризти. Ось вона. Ну, ми її задавимо, що вона. Да, задавить її, щоб її не було. Та й все. Наче більше не бачив. Де матки? Ці хай заходять. Тако. Через тиждень потім подивимося, чи через пару днів прийдемо, подивимося, чи жива тут матка буде, чи не вб'ють. Цікаво, що глянуть, що тут робиться. Ну нічого тут, спокійно. Робоча обстановка. Всі працюють. Слава Богу, хай працюють.
Всім щиро дякую за увагу, всіх хай Бог благословить. Буду працювати, бо ще роботи багато, а це відео воно займає в мене час, той що дорогоцінний, який би я міг потратити на те, що якусь сім'ю передивитися, зробити. То я знімаю відео, ось дивіться відводочок, як вийшов. О. Всіх хай Бог рясно благословить і сохранить усіх. Всім всього найкращого. Рясних вам Божих благословень. До побачення.